Вітаю всіх, хто завітав до мене в гості в мою творчу майстерню Olke Studio, яка розташовується в Швеції. Моє ім'я Оля, я українка, черкащанка, але мігрувала сюди, в Швецію. На цьому каналі ви побачите вишивку, рукоділля і багато красивих речей. Я надіюсь, що вам сподобається. В цьому відео ви побачите фініш чоловічої сорочки, такий довгоочікуваний фініш, який відбувся в серпні. Я детально розкажу. Буде також історія про цю маленьку вишивку, точніше про три вишивки мініатюрки. Тому далі в відео ви все почуєте і побачите. І ще наостанок покажу ось такий семплер, який я почала відшивати в центрі, вибачте, в серпні. В серпні. Тож, гарного перегляду і залишайтеся зі мною. Розкажу трохи про схему, по якій я відшивала цю вишиту уставку, насправді. <laughs> От, фірма Настуня. Ось такий артикул. Схема для вишивки чоловічої сорочки. Насправді, це така давня схема, скажімо так, дві тисячі дванадцятий рік я її купила і почала відшивати. І якось так сталося, що я її відшивала довго-довго, і потім я її відклала, були, мабуть, на то причини якісь. І тепер, коли я була в Україні в цьому році, в червні, я знайшла майже відшиту уставку, майже всю відшиту уставку. І я взяла цю уставку, цю вишивку сюди, я її дошила, от, довивишивала горловину і манжети по цьому узору. Узор дуже гарний, це такий цвіт хмелю. От, виконана ця моя вишивка в, також в такому синьо-блакитному кольорі.
На перший погляд проста така вишивка, але на виробі виглядає ну, дуже гарно, дуже гарно. В самій схемі ем, такі рекомендовані кольори D M C. От. Тут представлено е, ось такий крій сорочки. Ось так ось вона кроїться, зшивається, і таким самим способом зшивала її я. Лише я додавала більше е, сантиметрів на ті розміри, які тут позначені. Якщо я не помиляюсь, ці розміри на, на сорочку ем ел я додавала, щоб вийшла сорочка розміру L. Справа в тім, що е, коли я починала вишивати цю вишиту уставку, насправді я підходила до цього питання непрофесійно, скажімо так. І я вишила ці взори на канві, чи як це називалось тоді, двонитка, на канві. От, я вишила ем, уставки, окремо вишила горловину. Я е, рахувала вже горловину таку розміром, яку мені потрібно. От, горловину потім я нашивала на шматок льону, і манжети я виконувала також на двониці, потім я нашивала на манжет із льону, потім я зробила викройку із білоруського льону. Зробила по викрійці ще такі, я не знаю, як правильно це називається, защіпи такі ось по передній пілочці. Виконала виріз горловини акуратно з таким способом, як трошки змережила там. Ось получилась така непогана горловинка. І я буду пришивати ці уставки, які я вишила окремо, на саму сорочку. Звичайно, вишита сорочка без кутасиків, чи як їх називають ще, без таких китичок, це не вишита сорочка. Тому, слава Богу, маємо інтернет, маємо YouTube, маємо такі відеоуроки, по яких можна дуже-дуже легко навчитись робити кутасики для вишитої сорочки. Для таких китичок я виконала, я використала муліне синього білого кольору.
Виконала я їх досить швидко. От, прикріпила до горловини і зробила потрібну довжину. І тепер ці кутасики дуже вдало прикрашають цю вишиту сорочку. Мені дуже подобається. Ну і не обійшлось без маленького оберегу на цій вишитій сорочці, бо поїде вона в Харківську область. Я в лісочку <laughs> на прогулянці з оцим чудом, яке зовуть Фіфі.
Мабуть, це приємне і потрібне місце, щоб розповісти невелику прикрість, яка сталася зі мною. І це все стосується моєї серпневої вишивки. Я записала відео, яке вже змонтоване, але мені доведеться його видалити, частину цього відео доведеться видалити, тому що не хочу, щоб ця частина була в мене на відео, а все тому, що відшивала я три мініатюрки однієї фірми, про яку я взнала дещо детальніше у однієї української блогерки. Ну що ж, вишивка зроблена, роботи мені подобаються. Цікаво те, що ці вишивки цієї фірми є в продажу в тому бутику, в тому магазинчику рукодільному, де я купую всі рукодільні штуки. Це було цікаво, тому що раніше я не зустрічала цієї фірми. Тут я її знаходжу в такому широкому асортименті. Причому, <clears throat> звичайно, мені було цікаво, хто виготовляє ці набори. І чорним по білому на упаковці було написано Made in E U, що означає створено в Європейському Союзі, місто Таллін. Думаю, хм, непогано прибалти навчилися робити схеми. Цікаво ще було те, що в кожен набір вишивальний входить така книжечка, брошура, методичка така. Там багато корисної інформації для новачків. І ця брошура перекладена на приблизно сім європейських мов. І разом з тим і російською мовою. Я собі подумала так, ну добре, ну нехай буде. В принципі, якщо є якісь питання, можна відкрити цю книжку, прочитати. Та навіть і на шведській мові, ну менше з тим. Прослухавши відео цієї української блогерки, я собі так задала питання, а чи хочу я мати на своєму україномовному YouTube-каналі обзор цієї схеми, цієї фірми? І я зразу сказала, що ні, мені не хочеться мати такий обзі-, обз-, обзор. Тому я вирішила так, що Я покажу ті роботи, які я вишила, тому що вони, вони дійсно гарні, вони дійсно такі гарнюнічки, мініатюрки. Тому я їх вам покажу. І що саме цікаве, це те, що <laughs> був придбаний ще один набір <laughs> цієї ж фірми. І тепер в мене чогось не лежить душа до цього набору, хоча мотив дуже мені подобається. Він такий рустикальний, такий сільський, такий простуватий. Тепер не знаю, якщо в мене буде таке бажання, буду підходити, відшивати потрошку, але, звичайно, я не запишу обзор на цю схему, вона мені не потрібна. От. Подивимося, як складеться доля цього набору. Але все ж я покажу вам ті відшиті три мініатюри, які в мене є. Тож, вашій увазі цих три мініатюрні вишивки.
Перед вами ще один старт серпня. Це орнамент скатертини вісімнадцятого століття. Ось я надихнулась таким гарним орнаментом і вирішила також вишити декілька елементів, але я не буду вишивати всю скатертину, бо така довга скатертина мені просто не потрібна, в мене є своя дуже гарна скатертина. Але ці елементи я використаю як такий семплер. Тут мотиви такі, бачите, олені намальовані і між ними геральдичні символи. Це такий мотив полювання. Полювання на оленя. Нитки я використала кіровські, кіровського заводу, вони мені дістались в спадок від моєї матусі. От, ви бачите різні-різні відтінки рожевих, червоних, бордових. І це буде такий <laughs> а, утилізаційний процес. Це буде утилізація цих ниточок. Тобто я підбираю е, для кожного елементу різні відтінки червоного, рожевого, бордового. Навіть червоного тут немає, а такі рожеві, бордові е, кольори. І, і, на мою думку, поєднання таких різних відтінків навіть зробить більш об'ємною цю вишивку. Цей геральдичний символ, він буде розташований всередині вишивки, всередині цього семплеру, скажімо так. От, по обидва боки будуть йти одинакові мотиви, тобто вони будуть як відзеркалення. Вишиваю я цю роботу на тканині Хардангер дев'ять ниток в сантиметрі. Я, звичайно, можливо, <laughs> перебільшила свої можливості, тому що клітинка мілка і вишивати, вишивати нормально, але потрібне гарне освітлення. Люблю вишивати вранці, вдень, коли світить сонце, можна вийти на вулицю. І в результаті я відшила цей геральдичний Такий символ, і, в принципі, я дуже задоволена, як виглядає цей взір. Ну, буду продовжувати і буду показувати, як з'являються нові і нові елементи цього семплеру. Ось перед вами ще одна моя робота. Це такий невеличкий семплер, який також був відшитий в серпні. Це простенький семплер, який як конструктор я змогла зібрати з різних мотивів, який я знайшла в отакій цікавій книжечці. Цю книжечку я придбала тут, в Швеції. О, і якраз відкрилась сторіночка, де був намальований цей елемент мого семплеру. І ось він, ось він тут на подушечці вишитий. Покажу, як виглядає схематично, ось так показано в книжці, як вишивається. От. Я ще додала ем, рамочку, напис. Тут стоїть моє ім'я, і тут стоїть також ім'я мого коханого чоловіка Ольга Олаф. Ось додала маленькі елементики, додала рік виконання і маленьку букву О в кінці з крапочкою. Ось.
Треба оформити цю роботу в паспорту і в таку якусь цікаву раму. І буде в мене така, такий семплер. Можливо, навіть в спальні її повісити. Дуже гарненька, дуже проста, великий каунт канви. Ось така ще одна робота. Хочу презентувати проєкт, який я буду починати в вересні. Це схема від Merejka. Це безкоштовна схема, яка називається "Kyiv". У мене отака роздрукована версія. Також спробую знайти в електронному виді. От. Дуже рада, що я її роздрукувала і тепер маю під рукою і візьму цю схему в свою подорож. Були деякі інші плани на мою подорож, які роботи я візьму, а тепер я дуже задоволена, тому що я візьму ось цю схему "Kyiv". Я думаю, що ви знайомі з цією схемою, бо в травні Merejka виставляла пост і в Фейсбуці відшитої картини, і вона є в вільному доступі. Ось такий набір кольорів ді ем сі. Напів хрестиків тут два, чотири, шість, вісім, десять. Трошки бекстічу і фрузлики. Ну що ж, <laughs> я така довольна, що в мене є ця схема. Так що не все так погано, <laughs> як я собі уявляла. Що ж, побажаю собі успіхів у відшиванні цієї схеми. І побачимося в новому включенні.
А що це за така маленька дівчинка тут лежить?
Моя хороша.
Ой, смішне, смішне, моє хороше. Ось і підійшло до кінця моє перше відео на моєму каналі. Ну що ж сказати, на початку, коли я тільки задумала записувати своє відео, я вагалась, я не знала, про що говорити, що показувати. Але насправді все дуже легко. Я показала те, що я, чим я люблю займатися. Я люблю вишивку, я люблю рукоділля, я люблю працювати руками, щоб руки були зайняті. Вважаю, що моє перше відео не було, як з тим <laughs> млинцем, першим млинцем, який невдалий. Я вважаю, що моє відео було досить цікавим. І якщо вам також здалося це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо знайомитись. Я бажаю всім нам натхнення, добробуту, процвітання, а нашій квітучій країні Україні я бажаю перемоги.